Жила на світі маленька країна, сіяла поля і квіти ростила, дітей родила й доглядала, бо гарну мрію країна мала, аби у полях зерно колосилось, аби мріялось тут і любилось, аби цвіли квіти дощами омиті, аби росли діти щасливі і ситі. Та в її світ вірвалась війна, плаче сплюндрована земля. Гинуть люди і діти, навколо руїни. Господи, врятуй мою країну! І хоч зараз нелегко тобі, кується воля у борні. Нехай ведуть усі шляхи й дороги мій народ до перемоги. Коли закінчиться війна, ми квітами засіємо поля, всеукраїнську толоку організуємо, усе зруйноване ми відбудуємо. Настануть мирні в нас світанки, усі вдягнемо вишиванки. Бо ми народ, ми нація єдина, і буде жити моя Україна. Нехай лунає мова солов'їна, хай лине в світі слава Україні! Героям слава, що боролись до загину, щоб зберегти і врятувати Україну. З Днем Незалежності, моя державо! Тобою я пишаюся по праву. Ти будеш вільна, незалежна і єдина. Моя найкраща в світі Україна.